Прийшли в заклад. Ось тут десь має бути назва. Зі сніданочками. Зараз вам покажу, що тут є в меню. Так, мені подобається, що тут сніданки аж до шістнадцятої. Є яйця Бенедикт, ви знаєте, я обожнюю таке. З лососем, всілякі штучки, але зараз я думаю, що хочу взяти просто, м- якби, де цей тост авокадо. Ось. Бо він дуже класно виглядає, зараз вам покажу. Я як побачила цю фотку, одразу зрозуміла, що мені треба саме сюди. Назва закладу ось. Kokoraki.
You are a YouTuber?
No worries.
Yes.
Yes. How many followers? Subscribe.
Боже. Просто він зараз каже, ви ютубери? Я кажу, yes. How many followers? І я в якої сто вісімдесят сім підписників. Ну ладно, в мене просто новий ютуб, якби цей канал. Він створений рік тому, але я майже на нього нічого не знімала, і по суті я його активно веду там десь місяць. Тому і вдячна кожному з вас сто вісімдесят сім чи скільки зараз, за те, що ви мене дивитесь, бо для мене це зараз прям дуже сильно актуально. У мене є інший мій канал геймерський, на якому вже там біля чотирьох тисяч підписників, тому якби не сто тільки, але нічого. Вибирала довго між Miu Miu і ось цими, але ось ці сіли на мене найгарніше. Але мені так сподобалася ця коробочка Miu Miu, я просто ходила навколо неї. І вона каже, ладно, типу, я тобі дам рожеву коробку до твоїх ось цих окулярів, бо вона тобі дуже сильно сподобалась. Чесно кажучи, я досі в шоці від того, що мені подарували цю коробочку. Бо просто я давно вже обирала собі окуляри, і в Варшаві взагалі не мала ніч... ну, просто не могла нічого знайти, бо в мене дуже якось маленьке обличчя, на мене і кепки, і шляпи всі не сідають, і тим паче окуляри це взагалі для мене дуже складно підібрати. І я хотіла собі окуляри Miu Miu, чесно, чисто через коробку. Мені жодна модель з цих, ну, саме окулярів не подобалась, як виглядає на мені. Мені подобалася ця, яка з леопардом, але я в цьому виглядаю ну, максимально крінжово, чесно кажучи. Ось, тому якось вони на мене не сідали, але мені так подобалася ця коробочка, я просто стою, міряю ці окуляри, які класно сідають. Ну, взагалі топово виглядає, мені дуже подобається. Але при цьому я кажу, що я не знаю, бо я хочу коробку Miu Miu, просто рожеву. Тому й думаю, що Miu Miu, бо мені дуже подобається, що вона рожева, така красива вона. Я тобі подарую. Я просто в шоці. І я навіть перевірила, чи оригінальна вона. Мені було так цікаво. Я навіть перевірила в інтернеті, пошукала, як перевірити на оригінальність. І це реально оригінальна коробочка, тому в мене мої окуляри будуть в оригінальному футлярчику від Miu Miu. Він такий красивенький, він такий рожевенький. Ну, просто я вам зараз покажу, і ви зрозумієте, чому я його хотіла.
Опа. Тут навіть є ця штучка і оця штучка. Ви просто який він красивий. Оп. Оце бренд, напевно. Їх. Як мені подобається!
Вау.
Ще раз скажи.
Вау!
А тут реально вау! Це яка краса. Там знизу ніби Санторіні просто. Дивіться, всі білесенькі будиночки, такі гарнесенькі. Я сподіваюся, ми туди зараз поїдемо. Якісь розвалини схожі на замок, але я думала, що ми трошки в інше місце їдемо. Оскільки Богдан мені показував трошки іншу локацію. М-м-м, море просто фантастичного кольору. Дуже гарно. Давай вдвох. На фоні краси. Йдемо ось такими вуличками. До цього були різні прилавки, магазинчики. Зай, можеш відійти, я покажу. О, показую ось такі тут магазини. Заплатила за вхід двадцять євро, бо оцей молодий чоловік не має двадцяти шести років.
двадцять п'ять.
двадцяти п'яти? двадцяти п'яти років немає. Кому немає двадцяти п'яти років, ви зможете пройти безкоштовно.
Так.
А кому двадцять шість – двадцять євро. Дивіться, які цікаві місця. Ніби тут статуї якісь стояли до цього. Так, ось такі дороги тут. Нам ще дуже високо підійматись. Тому обирайте, як завжди кажу, зручне взуття, щоб можна було це все зробити, бо щоб сюди потрапити, також потрібно було дуже багато підійматись. І тут ще не зрозуміло, скільки підійматися, але знайте такі нюанси. Але, в принципі, що мене радує, те, що тут нормально зроблені дороги. Бо якщо ви згадаєте, як ми підіймались на Кріті, а, я вже не пам'ятаю, як називалося це місце, де злив декількох морів був і дуже гарно виглядало, то там взагалі дороги не було. А тут це взагалі після таких пригод чисто дитячий садик.
Давай, буду допомагати.
Я ніби наврочила тільки що. Дивіться, що далі. <laughs> Який підйом. Я тільки розповідала, що класний підйом, По сходах звичайних.
Ага, ага.
На тобі. Так, про шльопки забуваємо, одягаємо кросівочки. Бо в мене достатньо слизьке взуття. Ай. Пум-пум-пум.
Ну, ми вже доходимо до кінця.
Да, але дуже слизьке каміння тут.
А ось і те, заради чого ми підіймалися.
Нам заборонили знімати на ді джей ай, тому показую все з телефону. Мікрофон це взагалі тут чомусь не можна, але... Тому вибачайте. Я зараз вам скажу лайфхак, який зекономить дуже багато енергії. Коротше, ви коли ви заходите, ви можете обрати ось цей шлях, як обрали ми, і потім ви бачили, як складно ми підіймалися. А можете зайти просто ось тут. Ось тут спокійнесенько собі пройти і не паритись. Дивіться, як тут красиво. Ці білосніжні будиночки, ми їх побачили ще з ось тієї траси гори точки, пам'ятаєте, ми там стояли, вам показували. Просто фантастика, як виглядає красиво. І тут ще й це море. М-м, зараз я попрошу Богданчика робити мені тут фоточки. Ти будеш робити мені фоточки? От моя зайка. Краса. Тобі подобається, як ми проводимо твій день народження? Ми вже повернулись назад, забрали машину з паркінгу. До речі, я забула вам сказати, що ми поїхали на інший паркінг, не на той, на який заїхали спершу, але все одно він коштував теж сім євро, але запаркувались ми біля пляжу якогось, трошки в іншому місці. Тут такий ф-, прикольний заклад, хочу вам показати, бо вже раз проїжджаємо, то дивіться. Водопади і фонтани з двох сторін. Після цього ми, коли прийшли до машини, ми пішли плавати, вирішили трошки скупнутись, бо було дуже сильно спекотно. Ну і, в принципі, чому б ні. Тож ми трошки поплавали і після цього поїхали і зараз їдемо досі. Їдемо в центр Родосу, будемо десь шукати заклад. Я думаю, і будемо їсти вже, так? Так. <laughs> Будемо вже їсти, бо я насправді вже достатньо голодна і не хочеться, щоб ми зараз зайшли додому, з'їли знов торт <laughs> і, і знов не хотіли нормально поїсти. Тому я за те, щоб нормально поїсти. А потім я знайшла е, дуже прикольний є якийсь клуб, який в скалі, і там грає діджейський сет, і всі танцюють на піску. Я думаю, що це прям супер вайб. Не знаю, чи сьогодні ми туди встигнемо, але дуже хочеться туди поїхати. Ну, коротше, буде цікаво. З мінусів життя в центрі це те, що дуже складно знайти.
Ось ми живемо прямо ось тут. Прям центр-центр, Страдіваріус, Зара, це все, це ми. І тут, звісно, паркінг дуже складно знайти. Бачите, виявляється, тільки потрібно було вам сказати, що важко знайти, і одразу все знайшлося. Знайшли такий вайбовий заклад, де купа страв з трюфелем, і піца, і паста. Я обожнюю труфель, ви знаєте, труфель і лобстер – це просто моє кохання. Тут є труфель, дуже красива паста. Я сподіваюся, вона буде така ж сама, як і на зображеннях. І вайб просто. Все кайфово?
Дуже.
Чудово. Ось назва закладу. Топ! <laughs> Всередині дуже смачно звичайні гриби. Зверху труфель. І крем цей труфельний. Я взагалі не знаю, чому ти взяв щось інше, окрім цього, бо це божественно. М-м. Сказала Богдану, що буду зараз знімати огляд закладу всередині. Ось так робляться сюрпризи. Сказала, що в нього дере. І е, сказала, щоб його привітали. І я замовила тортик. Так, вибачте за такий контент, але треба доказову базу, що я <laughs> ходила знімати заклади туалет і фоткатись в туалеті. Тому зараз пофоткаюсь в туалеті, щоб Богдан не думав, що його чекає сюрприз. Якщо він не здогадався, бо вчора це було занадто палівно. Не пам'ятаю, розповідала вам чи ні, але я з Албанії обожнюю ось ці цукерочки. І Богдан мені замовляв в Польщі багато ось цих цукерок, але вони щось приїхали, він не встиг їх забрати за день, вони поїхали. Там, коротше, треш якийсь. І уявляєте моє щастя, коли вчора ми просто йшли по вулиці і побачили ці цукерочки. Правда, вони тут коштували наскільки дорожче?
два євро за упаковку.
два євро за упаковку. А на Алегро скільки? О.
Ну, Злотих п'ять.
А, ну, якби різниця.
Два рази.
Ва- важко не відчути. Але ось ці я не куштувала ті, які сінамон, а ось ці якусь схожу, або цю ж, або схожу. Так, цю куштувала, мені здається. Батер карамель – це топчик. Просто грецькою мовою не пізнала. Топ, ще з кавою дуже смачні. Ми пішли гуляти, і я просто не можу вам не показати дорогою цей прекрасніший будинок. Він мені настільки сподобався. Завтра буду просити Богданчика, щоб він мене тут сфотографував. Буде фоточка тут завтра? М-м, мені так подобається. Взагалі в нас вулиця, на якій ми живемо, ось вона. Вона така жвава, така красива. Мені прям взагалі ідеально подобається місце, яке ми цього разу взяли е, в оренду. Просто супер. Прям по самому центру. І навіть з паркінгом насправді проблем не було. Один раз ми щось не могли довго запаркуватись, і ми просто декілька разів прокатнулися колом і знайшли паркінг, навіть декілька місць знайшли. В одне не влізли, в інше влізли. Тому топчик. Мені прям так подобається. Я дуже рада, що ми зняли саме в цьому районі, і апарти в нас вогонь. Супер. Зараз я стою біля основи будівництва того самого колосу Родоського. Це одне з семи чудес світу, яке було раніше. Побудований він десь біля двохсотого, здається, року до нашої ери, і зруйнований він був через землетрус. Але в якийсь момент це була найвища статуя взагалі в світі тоді. Насправді, я дуже давно хотіла сюди потрапити, бо в дитинстві ми грали з вітчимом в гру, яка має назву «Сім чудес». Це дуже класна настольна гра, ми завжди грали з нею, в неї з мамою, вітчимом і навіть з Богданом, коли він приїздив знайомити до моїх батьків, звісно, ми грали в цю гру. І це прям дуже класна гра, я навіть думаю її замовити. І ось там був Колос Родоський, і мені прям було цікаво побачити, ну, його вже не побачу, <laughs> бо він зруйнований землетрусом, але біля основи походжу, так сказати, біля входу в гавань Родоса. Як тобі?
Прикольно.
Ось так це виглядало раніше. І ось що залишилось. Дивіться, відійшли трошки далі, і тут буде помітніше.